Мої вітання. Анонсую черговий, на мою думку, цікавий пічний прилад. Це варильно-опалювальна плита з нижнім прогрівом та кулінарною піччю. Чому варильно-опалювальна із нижнім прогрівом? А тому, що коли палиться у плиті, то нагрівається і лежанка, яка приєднана до плити. А лежанка, як відомо, зазвичай стоїть внизу і відповідно все тепло від неї походить знизу, від підлоги і вгору в кімнаті. Я вважаю такий варіант найефективнішим, бо який сенс робити конструкції груби так, щоб тепло віддавалось десь під стелею, якщо ми ходимо по підлозі і більше відчуваємо ту температуру, яка внизу, а не десь біля люстри. Чи коли спимо, наприклад, то ліжка теж стоять на підлозі, а не біля стелі. Тому однозначно тепло має бути внизу, там, де ми знаходимось, а доверху воно вже само підніметься згідно законів фізики. Ось тому в цій конструкції все влаштовано так, що гарячий димогаз запускається максимально донизу, прогріваючи самі нижні площини. Зверху на цій так званій лежанці стоїть звичайна кулінарна піч, яка ніяк функціонально не зв'язана з плитою, тобто плита палиться окремо, а піч окремо, і в них лише один спільний комен. Також комен служить як витяжка над плитою. Коли палиться в плиті, то з печі віддається тепле повітря, все одно як з духовки. В принципі, все про цей прилад розказав. Можна додати, що при необхідності в плиті і печі можна палити одночасно. Тільки не разом розпалювати, а почергово, щоб комин встиг пропустити дим. Наприклад, спочатку з печі, а потім з плити або навпаки. От тепер ніби все, що мав сказати. Дуже дякую за увагу.